Будівництво починається вже, як ви бачите, е, вже е, у нас є всі, вся документація, яка необхідна для того, щоб можна було розпочати будівництво, декларація на початок будівництва, містобудівні умови і так далі. Ну, якщо ви е, знайомі з набережним кварталом, то ви знаєте, що він будується взагалі десь в діапазоні шести місяців будинок, одна секція. Тобто це дуже е, оперативно. Зараз будується один, один з трьох будинків. І е, вже осінню вже можна буде побачити, ну, готовий будинок, е, перший із трьох. Е, Це дванадцятиповерховий будинок, е, е, близько дев'яноста квартир в будинку. Е, Буде комерція, будуть дитячі майданчики, будуть е, е, спортивні майданчики по типу воркаут. Е, Він йде з облі- з обліцовочним кирпичом, він йде вже втеплений мінеральною ватою, він вже буде із вітражними вікнами, там будуть квартири. Тобто це дуже гарний буде будинок. Я думаю, що в Кіровограді таких будинків ще не будували. Та, на сьогоднішній день ми будуємо по всій Україні приблизно в одному ціновому діапазоні. Е, Це орієнтовно е, починається, ну, десь з восьми тисяч гривень, зараз ціна сім тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. Тобто сьогодні можна придбати за квадратний метр, да, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто. Ну, орієнтовно, якщо однокімнатна квартира, це е, близько триста двадцять тисяч гривень. Е, у нас є е, передбачена пільга е, для учасників АТО, тобто військових, е, ну, якісь певні ексклюзивні умови. Да? А в цілому у нас взагалі е, ми, ми стараємося, щоб це було якби стандартні йдуть умови по всій Україні. Е, є с- без, безвідсоткова розстрочка від будів-, від, е, забудовника.